Яку зарплату отримувати мені як директору компанії? Це питання, яке ми проговоримо з директорами компанії, які ми обслуговуємо. Мене звати Олександр Грушецький. Ми в постійному режимі надаємо як бухгалтерські, так і податкові послуги щодо компаній, які працюють в U K. На початку нашої діяльності ми пропрацьовуємо план, що буде відбуватися із цією компанією. В частині цього плану ми пропрацьовуємо, а яку зарплату брати директор. Відповідно, коли директор запитує, яку зарплату отримувати собі, зворотнє питання, які у вас зараз цілі. Чому це важливо? Якщо у людини цілі зараз купити житло в кредит, тобто мати моргич, ми розуміємо, що доходи повинні бути високі, відповідно ми розуміємо, що податки теж будуть високі. Якщо зараз немає цілі купляти житло, якщо зараз задача, наприклад, накопичити депозит або просто оптимізувати оподаткування, тоді ми розуміємо, що нам потрібно використовувати інші інструменти, які дозволять платити менше податку. В цьому відео розбираємо детальніше, як же зробити вибір, як дізнатися, а яку зарплату собі виплачувати як директору компанії. Тобто дві важливі цілі, які потенційно можуть бути в будь-якому моменті. Перша ціль – це ми очікуємо купівлю житла в кредит. Друга ціль – ми не плануємо купляти житло, ми або накопичуємо депозит, або оптимізовуємо податки. Якщо наша ціль купити житло в кредит, тобто якщо ми плануємо звертатися в банк за моргич, так, тоді алгоритм дій буде слідуючий. Перш за все, нам потрібно розуміти, а скільки буде коштувати це житло, яке ми плануємо купляти. Ну, наприклад, житло буде коштувати, давайте умовно, чотириста п'ятдесят тисяч. Питання номер два, а скільки депозиту у нас буде для того, щоб придбати це житло? Умовно, давайте п'ятдесят тисяч у нас є депозит. Відповідно, чотириста п'ятдесят коштує житло, п'ятдесят тисяч у нас є депозит, нам потрібно буде взяти в банка чотириста тисяч кредиту. Для того, щоб банк нам видав чотириста тисяч кредиту, використовується коефіцієнт чотири і п'ять, тобто чотириста поділити на чотири і п'ять, ну, досить приблизно це буде коштувати дев'яносто тисяч. Що це означає? Це означає, що ви як директор, або ви і ще хтось, хто буде подавати цю заявку на кредит, сукупно повинні мати дохід в районі дев'яносто тисяч. Якщо ми розуміємо, що ви як директор разом з дружиною подаватимете на кредит, ваш загальний дохід повинен становити дев'яносто тисяч, п'ятдесят тисяч ваш, сорок тисяч дружини, оце і є та цифра, на якій ми фіксуємося. Тобто ваш дохід повинен становити п'ятдесят тисяч в рік. Тут однозначно мова про оптимізацію оподаткування відпадає, так, тому що вам потрібно зафіксувати ось такий дохід. Якщо ви не зафіксуєте дохід п'ятдесят тисяч, ну вам банк просто не видасть ось такий кредит. Так? Тому якщо ми зафіксували, що нам потрібно взяти чотириста тисяч Нам потрібно мати дев'яносто тисяч, ми фіксуємо ваша заробітна плата п'ятдесят тисяч. Далі ви пропрацьовуєте чи рік, чи півроку, в залежності, скільки вам потрібно, подаєте на моргич, отримуєте моргич. Це була перша задача, коли нам потрібно було брати моргич. З іншої сторони, якщо немає у нас потреби брати моргич, потрібно або оптимізовувати оподаткування, або потрібно накопичувати зараз депозит для того, щоб пізніше взяти моргич. Тоді ми вже працюємо з іншими інструментами. Перш за все, ми використовуємо, ну, наприклад, чи всі витрати, які можна було включити, були включені в компанію. Чи можна долучити ще когось? Умовно, є дружина, вона бере участь в вашому бізнесі, чи можемо ми її долучити як працівника в ваш бізнес, платити їй заробітну плату. Тобто тут ми концентруємося на рахунок того, щоб зменшити базу, яка буде оподатковуватися, або зменшити ставку, якою ми цю базу будемо оподатковувати. Тут, звісно, так, ми виходимо на доволі низькі доходи. Це призводить до того, що в кінці ви платите низькі податки. Відповідно, що обрати високі доходи чи низькі доходи, так, залежить від того, а яка у вас зараз ціль. Тому питання номер один. На наступних дванадцять вісімнадцять місяців, що ми робимо? Ми готуємося для того, щоб придбати житло в кредит, моргич. Тоді, відповідно, наш дохід повинен бути високий, ми будемо платити високі податки. Або ми накопичуємо депозит, ми оптимізовуємо податки, тоді наш дохід буде відносно низький, ми будемо платити менші податки. В залежності від того, яка ваша ціль, ось таким чином і пропрацьовуватиметься механізм, що вам потрібно буде робити далі. Тому із цього всього робимо висновок. Планується отримувати моргич, у вас буде високий дохід, ви однозначно будете платити високі податки. Планується накопичити депозит, планується оптимізовувати оподаткування, ваш дохід буде доволі низьким, ви будете платити, ну, відносно низькі податки. Тут важливо розуміти, що банк дивиться на ваші доходи, податкова, з іншої сторони, дивиться на ваші податки. Ці дві цілі, ну, ці два інтереси, вони практично не співпадають. Тобто ви не можете одночасно мати високі доходи, платити низькі податки, або мати низькі доходи, отримати високі кредити. Висновок із цього: визначайтеся з цілями, розумійте, яка ваша ціль, далі вже пропрацьовується план дій. Потрібна допомога? Контактуйте.